Знаєте, про що хотілося б нагадати? Нагадати собі багато років назад, нагадати кожному з вас, хто зараз стоїть, я це називаю на порозі змін, а можливо стоїть у нерішучості перед цим порогом і навіть не вірить, що цей поріг він здатний коли-небудь переступити. Перше. Запам'ятайте, що найбільші перепони знаходяться в голові. Не в житті, а в голові. І коли ви наважуєтеся переступити цей поріг, вийти за хвіртку, ви раптом розумієте, що напрочуд починаєте з усім справлятися, що все, що вам треба, приходить у потрібний час. І ті складнощі, і ті перепони, які ви малювали у вашій голові, виявились лише фантазією. І ви у своєму житті завжди будете свідком того, що можливості, удача, любов, визнання приходять до тих, хто вимагав цього у своєму житті. Не сподівався, не хотів, а пішов і реалізував у своєму житті, ні на кого не обертаючись і не вичікуючи ідеального моменту. Найкращий момент – це зараз. Друге, що варто нагадати. Корабель тоне не тому, що навколо багато води. Тоне він не через ту воду, яка всередині корабля. У вашому житті не зовнішні події руйнівні, а те, що ви впускаєте всередину себе. Чим ви наповнені? Які думки, які почуття, які мрії. Не дозвольте затопити себе тій воді, яка знаходиться ззовні, пустивши її всередину. Що б не відбувалося, ви вибираєте курс свого корабля. Ви вибираєте ставлення до цих подій. Ви вибираєте продовжувати мріяти чи відмовлятися від своєї мрії, від своїх очікувань, своїх бажань, намагаючись втиснути їх у те, що вам здається зараз можливо чи дозволено. Третє нагадування. Обов'язково мрійте. Підкресліть це червоною лінією, використовуйте свою уяву. І зараз я обов'язково повторю важливі слова. Ваша уява – це інструмент Бога у ваших руках. Це не метафора, це те, що звучить надто добре, щоб бути правдою. І я вірю, що хтось із вас прямо зараз у цій фразі почує відповідь на свої запитання та здобуде відмичку від будь-яких дверей у вашому житті. Мрійте, уявляйте, дійте. Четверте важливе нагадування. Вбирайте в себе нове.
Найважливіше питання, яке ви можете собі поставити, що нового я можу реалізувати або чому навчитись, що в рази збільшить мої можливості, яку якість я можу в собі розвинути, який наступний крок я можу зробити, що навіть будучи невеликим, але зможе посилити мене в багатьох моїх напрямках, що найближчим часом я хочу вдосконалити. І для когось це буде вивчити нову мову, для когось це зайнятися своїм здоров'ям, для когось це буде навичка виступу перед аудиторією, а для когось це буде вміння доглядати свій будинок і упорядковувати свій простір, навчитися створювати і підтримувати порядок і затишок там, де ви знаходитесь. Для когось це просто навчитися водити машину, і вже якість життя може змінитись. Часто людина починає говорити «мені потрібно» або «я мушу», «мені треба». Елементарно змініть формулювання на «я хочу» і прислухайтеся, що змінилось у вас всередині. Прямо зараз усвідомте, яка навичка вам потрібна, який досвід, яке знання, і виділіть одну годину на день. Зробіть цей час настільки ж важливим, як забрати дитину зі школи. Зробіть його обов'язковим. Так само обов'язковим, як почистити зуби або пообідати. Ви побачите неминучі результати. Дивовижні речі здатні зробити з вашим життям фокус уваги і регулярність. Вам гарантовано результати. Ще раз, вам гарантовано результати. За цим порогом немає монстрів та потвор, яких ви очікуєте побачити. За цим порогом знаходиться безліч нових можливостей. І, повертаючись до мрій, уявляйте своє життя. Уявляйте себе тоді, коли ви змінилися, коли ця навичка вами освоєна, коли цей досвід набутий, коли ця звичка за вами вже закріпилася. Побачте себе, побачте своє життя таким, яким хочете, щоб воно було. Знову і знову проживайте і вживайтеся в цей образ, коли все вже змінилося. Змінилося на краще.